У четвер, 10 листопада, ми побували на незвичайному уроці у другій школі. Він пройшов у актовому залі для двох класів, але вели його відразу 5 викладачів.
Сьогодні саме в Славутичі, саме в нашій школі відбувається незвичайна подія. Мова буде йти про Slavutich та славутичан, мешканців нашого рідного міста. Давайте познайомимося трошки ближче, представимо учасників сьогоднішнього дійства. Господарями сьогодні виступають команди третього класу. Де у нас третій клас? Є. Команда четвертого класу. Дякую.
Сигнал на початок уроку дали учні. І після цього на великому екрані з'явився після ролику одразу сюрприз – сигнал повітряної тривоги. Такі є реалії сучасного навчального процесу. Учні спустились в бомбосховище, де провели приблизно півгодини. Ніяких хвилювань на обличчях, переважно грали на гаджетах, спілкувалися. А ми пройшли по бомбосховищу. Дуже пристойний рівень. Умивальники, туалети, навіть душова кабіна з бойлером, невелика кухня, де можна попити чайку та перекусити. Готовий до підключення генератор. Можна навіть позаздрити такому бомбосховищу. А поки діти розважаються, ми поспілкувалися з начальником відділу освіти Ніною Єрьоміною та дізналися, що в неї є свій погляд на те, як налагодити навчальний процес навіть у бомбосховищі. Півгодини пролетіло непомітно, і ми знову в актовому залі на незвичайному уроці «У міста є я». І відразу цікава інформація від викладачів. Більше 7 мільярдів людей проживає на нашій планеті. Більша половини з них у містах. А найбільше місто – це Токіо. У нього проживає понад 37 мільйонів людей. Але на першому уроці учням розповідали про наше маленьке місто Slavutich.
Наскільки нам буде з вами жити тут комфортно, наскільки нам ми будемо почувати себе тут господарями, як ми зможемо з вами вирішити дорослі справи, про це сьогодні і поговоримо дуже-дуже-дуже-дуже швидко.
А потім учні відповідали на запитання, скільки країн будували наше місто, скільки у нас кварталів і скільки з них нещодавно перейменували. Ось ви могли б відповісти на це запитання? А вони відповіли. А потім була фото-вікторина, потрібно було по фотографії дізнатись, а де це сфотографували. Найшвидше відгадали Біг Бен на центральній площі та другу школу. Практично одностайно.
І білий будинок впізнали. Правда, не всі знають, що це виконком, але те, що там працює мер, знають більшість. Мер теж взяв участь у уроці, трохи розповів, як працює місто, і спитав, а хто в ньому головний.
Ви найголовніші. Бо все, що робиться в місті, робиться для того, щоб вам в ньому було комфортно. Ви сидіти з Лего, клацати його тут, на цих кріслах, в цій залі, з вашими вчителями, з вашою директоркою, з нами разом, з телебаченням, щоб людям було комфортно. І найголовніші люди в цьому світі – це діти. Справді це так. От повірте мені, ваші батьки, ми для вас зробимо все, щоб вам було класно. Тому в місті найголовніші ви. Але для того, щоб вам було комфортно, багато речей в місті відбувається. Дуже багато речей. Ми зранку прокидаємось, відкриваємо кран почистити зуби, а звідти тече вода. І є країни, для яких це справжнє чудо. Вони не бачать такої води. А в нас вона є. Для того, щоб вона текла, звідки береться вода в нашому крані? З труб, так? Ну, труба є, але ж в трубу вона якось попадає до нас? Хто її туди наливає? Ні, не з каналізації, не треба трубу. Кажіть. З землі. О, молодець. В труби вода може потрапити або з річки, бо там її багато, насосами забрали, або з землі, бо під землею є вода. Але для того, щоб вона потрапила в труби, має працювати насос. Щоб працювали насоси, треба, щоб була електроенергія. За цим всім слідкують люди. Купа труб, вентилів, задвижок всіх різних. Все це має працювати. І от про це ваш курс. Тому У міста є Я, це про вас. Це ви є у міста, і будь-яке місто з його мешканцями, з вашими батьками робить все для того, щоб вам було дуже зручно, дуже комфортно з конструктором Лего сидіти, бовтати ножками або просто слухати мера в цій залі. Про це ви будете вивчати, про це ви будете розмовляти. Я дякую тій жіночці, яка проходила. У вас будуть ці книжечки. Це Ірина Озимок.
І я чесно радію за те, що він в нашому місті відбудеться, тому що не тільки ми, Slavutich, а вже і великі такі міста, як Київ, Львів, Вінниця, вони вже в цьому проєкті. А наразі, коли ми розпочали, сказали, що анонсуємо, що ми от будемо такий проєкт виконувати з дітками, саме дітками другої школи, то Трускавець каже: «І ми хочемо». Да, тому ми є такими амбасадорами цього проєкту.
А ще начальник управління освіти і науки Ніна Єрьоміна вручила приз за правильну відповідь.
Подарувати нашій Юлічці, яка сказала, що хто найголовніший, да? Люди найголовніше, так? Найголовніші люди, які живуть в місті. Це так. Ми всі найголовніші. Юлічка, йди сюди.
Молодець, розумничка, і пам'ятай, що ти особлива, ти теж унікальна. Ти така єдина в цьому світі. І треба розуміти себе і любити себе, так? А потім все буде. Дякую, що ти така.
А наприкінці урока всі учні отримали у подарунок книгу «У місті є я». Книга досить креативна, містить 13 розділів про 13 важливих аспектів життя міста, так що для більшості батьків вона теж буде цікавою.
У міста є я!
А ще викладачі пообіцяли учням, що вони проведуть кілька екскурсій по підприємствам міста.
Тому цінуймо, будь ласка, життя, цінуймо ті блага, які є в нас сьогодні, що є водичка, що світить лампочка, да, є освітлення, і що запрацює у нас проектом, і ми з вами усі подумаємо про перемогу України.
А урок закінчився зворушливим кліпом на пісню «Наше небо».